Гучний скандал в Одесі. Жінка намагалася повісити російський прапор на місці знесеного пам'ятника Катерині II. Однак перехожі відреагували блискавично. Очевидці вимагали, щоб жінка припинила свої дії, а потім між ними спалахнула сутичка. Що було далі та чи вдалося затримати порушницю, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У центрі Одеси намагалися повісити триколор. Про цей інцидент ввечері 7 жовтня першими повідомили місцеві телеграм-канали. На кадрах можна побачити, як жінка у сонцезахисних окулярах і спортивному вбранні піднялася на постамент, де раніше стояв монумент засновникам Одеси, центральною фігурою якого була російська імператриця Катерина II. Жінка розгорнула російський прапор і намагалася закріпити його на пам'ятнику. Однак це помітила група перехожих, яка завадила її діям.
Ушла и выкинула это. В помойку смыла.
Тебе мало.
Что такое? Что случилось?
Будешь,
Ты что, наркоман?
поняла? Я сейчас залезу.
Нет зажигалки, давайте спалим.
Пошла.
Да, не на памятнике, давай на
Зачем вы это делаете? Зачем вы это делаете?
Что я сделала?
Вилізла оттуда.
Как вы разговариваете?
С кем? С тобой, как мы разговариваем?
Да.
Ты еще человеком являешься?
Діти гибнуть, вони дітей вбивають, ти тут тряпку цю вішаєш, ти тварь.
Полы бы лучше дома помыла.
Вы знаете?
Знаємо.
Кто?
Полчаса назад був прильот, людина загинула від чиєї ракети, вилізла отсюда.
Вы думаете, что это сделала?
Завали уже.
Да.
Ты это сделала.
Пошла отсюда, бо зараз буде морда.
Тоді ж очевидці вимагали, щоб жінка припинила свої дії, а потім між ними спалахнула сутичка. Одному з чоловіків вдалося вирвати з її рук російський триколор. Окрім того, одна з обурених жінок нагадала їй, що від російської ракети лише нещодавно загинула людина. Та у відповідь почала сперечатися та запевняти, що ракети по Одесі запустила не Росія, а зараз іде гібридна війна. Коли її змусили зняти окуляри, вона сказала російською: «Ахмат сила, Россия мощь, Аллаху Акбар, а Бог один, ребята». Якийсь чоловік сказав їй: той, хто має душу та серце, не лізе у цей бруд, йде війна. Але прихильниця РФ почала сперечатися із ним. Люди збиралися спалити триколор, але не зробили цього, а просто передали його правоохоронцям.
Ти не в Росії зараз.
Не надо, не надо. Слышишь?
А чего ты не в Европе?
Что ты тут делаешь?
Слышишь?
Я в себе дома.
Как тебя зовут?
Какого дома ты
Я в себе дома в Україні.
Как тебя зовут?
Лена.
Подожди, Елена.
Нора. Елена Нора.
Фокус хорошо работает?
Лена Нора, Лена Нора, ты обкурилась, блядь, чего-то.
Смотри, ну скажи, Разве ты Секунду, солнце, я тебя прошу.
Что ты делаешь?
Сейчас приїде поліція.
Разве ты поддерживаешь то, так, пожалуйста, ты можешь, пожалуйста, помолчать?
Пацаны гибнут каждый день, каждый день умирают дети и люди другие. Ты понимаешь, что ты делаешь?
Ты можешь помолчать? Секунду.
А ты стоишь тут.
Скажи мне одну вещь. Разве ты поддерживаешь то, что делают Во всем мире, там, где гибнут люди? Поддерживаешь?
А разве вы не понимаете, что это война вся гибридная?
Нет, нет, все. Так это все грязь, это все грязь. И нормальные люди, кто имеет душу и сердце, в эту грязь не вмешиваются. Почему? Тебе что это доставило удовольствие?
Я не доставила удовольствия.
Что там, что там, что там.
Как тебя зовут?
Меня зовут Леня.
Леня.
Ну ты же взрослая женщина, ну тебе что, зачем вот это позорище?
Смотри. Конечно. А вот послушайте.
Ну сейчас ты поедешь в тюрьму, будешь сидеть в тюрьме.
Смотрите. И отлично.
И что? Ну и будешь гордиться кем?
Смотри.
Одним из-за того.
Можно я скажу одно слово?
Конечно.
Зрештою, на місце події прибули правоохоронці. За даними місцевих ЗМІ, спочатку російський триколор перехожі хотіли спалити, але зрештою передали поліції. У поліції Одещини зазначили, що встановлюють обставини інциденту, що стався 7 жовтня ввечері на Європейській площі.
Поліцейські встановлюють обставини інциденту, що стався сьогодні ввечері на Європейській площі. У медіа потрапило відео, на якому жінка піднялась на постамент посеред площі з метою повісити прапор країни-агресора, але їй завадили містяни. Нині особа громадянки встановлена, з нею на місці події працюють поліцейські, вилучаються речові докази. Опісля жінку буде доставлено до територіального підрозділу поліції та надано правову кваліфікацію її діям.
Водночас місцеві ЗМІ пишуть, що жінку, яка намагалася розвісити російський прапор в Одесі, вже займається СБУ. Раніше вона могла бути у розшуку за сепаратизм. Тим часом у Києві затримали ще одного любителя руського міра. Ним виявився уродженець Харкова 1979 року народження, який останнім часом мешкає у столиці. Чоловік, м'яко кажучи, некоректно поводився біля імпровізованої алеї пам'яті полеглих воїнів на Майдані Незалежності. Він зневажливо висловлювався про захисників, які віддали своє життя в боях із російськими окупантами, та зробив заяви про культ смерті посеред української столиці. Чоловік записував відео, звертаючись до когось, кого він називав різноманітними нецензурними словами, та питав, чи готовий він лягти тут поряд, фільмуючи прапори, які встановили рідні та друзі полеглих. Відповідні кадри поширили у мережі.
Боже, как красиво. Польский флаг. Вот. А здесь у нас красота. Что у нас? Азов. Я пока центр Киева. Веночки. Ну, прям кладбище, культ смерти посреди. Азов. Здесь вот какие ребята. Ну, кто там это? Патриот. Эти. Чего вы там сидите в чате? Вот сюда ложитесь. Вот, смотри, смотри, смотри. Готов? Готов? Вот таких будет клумб еще, понимаешь? Вот, братан, ты понимаешь? Нет? Это ж везде не игра какая-то. Клеменюк. Вот, смотри, смотри, братан. Правда, правда жизни. Это только киевляне, понимаешь? На, смотри.
Вечный поклонник вільної незалежної окремої соборной Украины. На, смотри. Готов, лещий, сюда рядом. Готов.
Також чоловік на відео був невдоволений рекламою підрозділів Сил оборони України, зокрема Азову та Кракена. Їх бійців автор роликів називав неонацистами. Загалом він повторював головні тези російської пропаганди, зокрема і про бандерівців.
Так, вот такая вот висит прямо по центру Киева. Азов и свастика. Размера. Знает, сколько это стоит? 12-я бригада. Пустота какого-то неонациста. Ну, тут свастики, эмблема. Вот, и уже даже желто-синих цветов нет, а просто бело-желтые, блядь. То есть, ну, и это самый центр Киева, блядь. Вот тут арена. Что тут еще? Ну, тут всякие кафешки. Вот. И вот это нацистская. Прям висит. Вот. И в лицо вступает в эту шарагу Белецкого. А ну вот тут сейчас не видно. Тут другая какая-то байда идет. Ну, сейчас оно быстро проходит. О! Ну вот опять. Теперь уже какой-то кракен где. То есть до этого тоже большом экране, чтобы никто не подумал, что голословно нахуй. Вот. 050 15 15 105 515. Надо позвонить, спросить, сколько это стоит. Вот, теперь у нас портреты погибших. Вот. То, что можно было в 2022 остановить, это все в Стамбуле, это, конечно, мы не обсуждаем. У нас же герои теперь. Вот. Ага, дальше Кракен. Ну, то есть, как бы, сплошной неонацизм. Что такое Кракен? Что это?
Скандальна історія миттєво облетіла соцмережі. Відео з ганебною поведінкою чоловіка шокувало українців. Однак і продовження цієї історії не забарилося. Пізніше в мережі з'явилося і так зване вибачення. Чоловік просив пробачення одразу у всіх, кого він міг образити своїми занадто різкими словами. Він заявив, що йому, цитую, «сипляться сообщення». Після цього він намагався виправдатися своєю нібито благородною діяльністю, яка нібито пов'язана з навчанням дітей і концертами у дитбудинках.
Так, друзья, ко всем пишу обращение. Тут мне что-то сыпется... Сейчас. Сыпятся какие-то сообщения В Телеграм, значит, сразу всем скажу, если я кого-то чем-то обидел, то я у всех скопом прошу прощения. Вот. Если я где-то высказался слишком резко, то лично я никого не хотел обидеть. Вот. Собственно, все. Поэтому писать мне не нужно ничего, я буду это удалять. Вот. Ну и поскольку у меня деятельность очень благородная, в том числе связана с обучением детей, то или концертами в каких-то детдомах и приютах, то прошу это все учесть. Вот. Ну, собственно, все угрозы я буду удалять, а если я кого-то обидел, я еще раз, так сказать, прошу прощения. Ваш Виценко с вами.
У поліції Києва повідомили, що зловмисника затримали поблизу місця проживання. За вчинене йому загрожує позбавлення волі строком до 5 років.
Під час моніторингу соцмереж працівники поліції виявили відеозапис, на якому чоловік, використовуючи ненормативну лексику, негативно висловлювався в бік українського суспільства та принижував військових, зокрема захисників, які загинули, захищаючи український народ від російського агресора. У результаті проведених оперативних заходів працівники поліції спільно із співробітниками СБУ встановили особу зловмисника та затримали його поблизу місця проживання. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 436 2 Кримінального кодексу України. Виправдовування чи визнання правомірною збройної агресії РФ проти України. Наразі тривають невідкладні слідчі дії. Відповідно до санкцій статті, за такі дії законодавством передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 5 років.
А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують такі любителі руського міра? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.